Ще один населений пункт на сході країни повернуто під контроль українських військових. В боях відбито у терористів стратегічний Іловайськ.
Наразі українські силовики вже контролюють місто Іловайськ. Національна гвардія у взаємодії із Збройними силами України відбила вже три потужні контратаки терористів, які використовували танки і артилерію.
Практично кожна перемога української армії не проходить без втрат. За добу загинуло дев'ятеро українських воїнів, ще двадцять два поранені. Зокрема, в бою за Іловайськ загинув чоловік відомої журналістки, головного редактора інтернет-видання «Подробності» Михайлини Скорик, капітан Нацгвардії Сергій Шкарівський. На жаль, продовжуються втрати й серед мирного населення. В результаті боїв в Донецькій області за добу загинули тридцять чотири людини. Ще двадцять дев'ять мирних мешканців отримали різні травми. У Луганську та Донецьку ситуація для мирних мешканців стає все тяжчою. Бойовики не дають людям виїхати з міста. Вже вісімнадцять днів Луганськ живе в умовах постійних перебоїв зі світлом, водою та продуктами харчування.
В магазинах пусто, товара нет, продуктов нет, воды элементарного, хлеба. Прекратили поставки даже всего этого.
По поводу аптек могу сказать, что это то, что они в большей степени закрыты по Луганску, а где и открыты, так толку от этого у людей все равно денег нету. Пенсии люди ждут, жалуются, ходят, а толку выехать то же самое. Люди готовы покинуть город, нету безопасности коридора.
Українські війська вже кілька днів стоять на порозі Донецька та Луганська. Оточена більша частина обласних центрів.